Абсолютний чемпіон у легкій вазі Девін Хейні повідомив, що відмовляється від усіх своїх поясів перед поєдинком із володарем титулу W B C Реджисом Прогрейсом, який відбудеться дев'ятого грудня в першій напівсередній вазі. двадцятип'ятирічний Хейні захистив свої пояси W B C, W B A, I B F і W B O в легкій вазі, перемігши одноголосним рішенням суддів Василія Ломаченка в травні цього року. До цього він відібрав титули в Джорджа Камбососа, двічі перемігши австралійця на його території. Я зробив усе, що міг у легкій вазі. Найважливішим для мене було організувати бій із Джервонтою Девісом, а його сторона не виявила жодного інтересу до цього поєдинку. Я переріс цей дивізіон, тому тепер я переходжу в першу напівсередню вагу, щоб стати чемпіоном у двох дивізіонах. А після цього бою я розраховую стати чемпіоном у трьох дивізіонах і перейти в напівсередню, якщо, звичайно, Бог дасть, я доб'юся успіху в цьому поєдинку, сказав Девін. Титул W B C у легкій вазі вже належить Шакуру Стівенсону, який переміг Едвіна Делос Сантоса на початку цього місяця. Очікується, що за вакантний титул I B F битимуться Камбосос і Ломаченко. Ситуація з титулом W B O менш зрозуміла. Ломаченко претендент номер один, але, схоже, він не буде брати участі в поєдинку. Отже, за вакантний пояс зможуть позмагатися Денис Берінчик та Ісаак Крус.